Скупляюсь в АТБ і останнім часом зрозумів, що дуже нововведення класне в АТБ ввели. Працівникам АТБ пороздавали наушнички і мікрофончики. Хто це бачив, поаплодуйте, будь ласка, є таке. Ну, і я впевнений, що там не піздецькі серйозні діалоги відбуваються між ними. Ну, я переконаний, що діалоги там приблизно такі. Пс-пс. Колеги, я біля ковбаси. Плавно рухаюсь до сиру, як чути? Пс. Володя, ти заїбав, то вихідний, мабуть. Пс, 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 пс. Колеги, я ходила в туалет. Іра, блядь, ми чули. Виключай мікрофон, Іра. Ну, недавно в АТБ до мене жіночка підійшла і каже: я перепрошую, а підскажіть, де тут хліб? Думаю, сука, серед всього АТБ? Я схожу на людину, яка точно знає, де мучне. А чого не спитала, де тут фітнес-батончик, блядь? Ну. Чи де тут можна файно поїбатися, ну? Я розумію, що по мені не видно, але на всякий випадок, ну.